Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Ну ж бо, відгадайте мою загадку, про що вона? В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю. Інші страви нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Звичайно, це загадка про побутові прилади, наші домашні помічники, які допомагають робити домашні справи швидко та легко. Побутові прилади бувають різні, їх дуже багато. Чим же нам допомагають ці електроприлади? Пропоную пограти в гру «Що мені потрібно?». Що мені потрібно, щоб подивитися мультфільм? Мені потрібен телевізор, так. Що мені потрібно, щоб зварити чай? Мені потрібен електрочайник. Що мені потрібно, щоб поприбирати в будинку? Мені потрібен пилосос. А що мені потрібно, щоб випрати одяг? Так, мені потрібна пральна машина. Що мені потрібно, щоб випрасувати одяг? Мені потрібна праска. Що мені потрібно, щоб поговорити на відстані? Вгадали, телефон. Що мені потрібно, щоб зберегти продукти? Мені потрібен холодильник. Що мені потрібно, щоб підігріти обід? Мені потрібна микрохвильова піч. Що мені потрібно, щоб висушити волосся? Так, мені потрібен фен. Що мені потрібно, щоб приготувати їжу, зварити борщ, кашу, компот? Мені потрібна плита. Ви молодці, добре працювали. Хочу вам нагадати, хоч побутові прилади приносять дуже велику користь людям, не слід забувати і про техніку безпеки. Нагадую вам, діти, що без догляду дорослих, без дозволу дорослих вмикати побутові прилади в розетку не можна. До побачення, до нових зустрічей!